Що робити дев'ятикласникам, які опинились між старою та новою освітньою системою? У Чернівцях депутати міської ради звернулись до Верховної Ради з проханням внести зміни до закону про повну загальну середню освіту. Йдеться про учнів дев'ятих класів, які навчаються за старою програмою і можуть втратити можливість завершити шкільне навчання у своїх закладах. Деталі у сюжеті. Нині під час сесії міської ради депутати розглянули проєкт рішення зі зверненням до Верховної Ради із проханням внести зміни до закону про повну загальну середню освіту і дозволити учням дев'ятих класів продовжити навчання у своїх школах.
Дане звернення стосується дев'ятикласників, адже дуже багато батьків звертаються до депутатів, до, не тільки до нашої фракції, про те, що діти, які закінчують дев'ятий клас, вони, які не, не йдуть по НУШ на сьогоднішній день, то їм після дев'ятого класу до, немає куди далі просто е, рухатися. Для них десятий клас може бути, одинадцятого просто немає. Тому є таке прохання до вас підтримати це звернення.
На сесійному засіданні депутати порушили питання про необхідність законодавчих змін, аби діти могли безперешкодно здобути повну середню освіту у своїх школах.
Ми підготували, наша фракція, звернення до до Верховної Ради і до постійного комітету, який працює в Верховній Раді з питань освіти. Ми були на зустрічі з батьками, а також заступницею міністра, яка чітко нам повідомила про те, що оці дев'ятикласники, які не навчалися по новій програмі, вони мають покинути свій заклад освіти, який залишиться у статусі гімназії. Тобто у нас часу до прийняття рішень є ще багато.
За словами Яни Брус, документ спрямований не лише на захист прав дітей, а й на забезпечення стабільності освітнього процесу в умовах перехідного періоду реформи.
Мова йде про двадцять сьомий рік. Тобто у нас часу до прийняття рішень є ще багато, але ми розуміємо, що законодавчо оці перехідні положення, вони не врегульовані саме на, на рахунок оцих дев'ятикласників.
Депутати Чернівецької міської ради ініціювали звернення до Верховної Ради та профільного комітету з проханням внести зміни до чинного закону. Йдеться про можливість для учнів дев'ятих класів завершити навчання у своїх школах та отримати документ про повну загальну середню освіту.
Ми звернулися до Верховної Ради про те, щоб унесли зміни до закону основного і врахували перехідні положення і дали можливість цим дев'ятикласникам закінчити саме їхній заклад освіти за тією програмою, якою вони навчалися, для того, щоб вони у своєму закладі освіти отримали сертифікат про середню освіту.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.